Сьогодні ми з вами говоримо про інвестиційні факапи, помилки, і я хочу вам розповісти про деякі висновки з фільму, який називається «Ruin», «Крах», який зняв Bloomberg. Для початку подивіться, будь ласка, трейлер цього фільму.
I think this will probably go down in history as one of, if not the largest financial crimes ever.
I cannot imagine a scenario where $8 billion just disappears.
They use QuickBooks, a multi-billion dollar company using QuickBooks.
Sam Bankman-Fried has been arrested in the Bahamas.
Bankman-Fried has pled not guilty to multiple fraud charges.
Very few people want to go on the record saying anything bad about Sam or about FTX. Sam was just too important in the crypto community.
Отже, ви почули, що це найбільший там фінансовий злочин в 21 столітті, сума 8 мільярдів і так далі, і тому подібне. До речі, один з висновків, який я вам хочу сказати, в фільмі згадується венчурний фонд Sequoia Capital, це один з культових фондів Кремнієвої долини, і він інвестує в багато стартапів. Так ось в FTX понад 150 мільйонів доларів вони інвестували там через різні фази, фонди і так далі. І один з висновків, що навіть дуже-дуже досвідчені венчурні капіталісти можуть помилятися. Однак головний висновок з цього фільму, на який я хочу звернути увагу, він не про це, а про важливість регуляцій. Нам часом, як пересічним інвесторам, здається, що регуляції – це зло, це там бюрократія і так далі. Але насправді регулятори стоять на захисті наших інтересів. І якраз, якщо ви подивитесь уважно фільм, ви побачите там отой момент, коли Сем почав дуже лобіювати в Вашингтоні, там давати гроші на компанію і так далі. Одна з основних його вимог і очікувань була, що їм дозволили максимально якби вільно працювати в Сполучених Штатах. Чому це так важливо? Тому що в таких розвинутих країнах, як США або в країнах Євросоюзу, регулятори виконують свою роботу і вони не пускають на ринок щось незрозуміло що, як це було у випадку з FTX. І, відповідно, це захищає рітейл-інвестора раз. А по-друге, навіть якщо щось станеться, і це вже велика перевага саме Америки, то фінансових шахраїв знаходять по всьому світу. Ви в фільмі бачили, що Сема арештували на Багамах, потім депортували в Америку і там, власне, засудили. Тобто Америка, вона має можливість по всьому світу шукати тих злочинців, які обманули американських громадян, ну або які були зареєстровані в США. І тому саме Сем таки хотів потрапити на американський ринок, бо якщо ти там, ти визнаний, то тобі в всьому світі вже можна довіряти.
І ви знаєте, що в США є Securities Exchange Commission, є деякі інші регулятори, і для вас дуже важливо, щоб не повторилась історія з FTX, що ви комусь там на Кайманових чи Маршаллових островах дали ваші кошти, і потім через 5-10 років ось ця компанія зникла, хоча всі писали там, да, інновації, майбутнє фінансів і так далі. І тому ми знаємо, що в Євросоюзі, також, я би сказав, Великобританія, там є сильний захист інвесторів, і це там, де, на мою думку, ви маєте інвестувати свої довгі кошти. Це, власне, один з головних висновків фільму для мене. Не Балі, не Туреччина, не Дубаї, не інші подібні країни. Так, там можуть бути теж регулятори, там можуть бути закони і так далі, але в них немає такої історії, такої довіри, яка напрацьована насамперед в Америці чи в Європі вже за фактично сотні років існування фінансового світу, фондового ринку і інституцій. Дорогі глядачі, знайомлю вас з каналом Builders, його веде Макс Лисак, співзасновник Mate Academy. Ми давно знайомі, він дуже робить цінну роботу, будує велику компанію і, власне, на його каналі ви знайдете відео, як будувати компанії, корисні для підприємців. Дуже цікаве відео, рекомендую про Y Combinator. І в цілому підписуйтесь, будь ласка, на Builders, якщо ви хочете будувати свій бізнес, розвинути свій стартап, велику компанію. Тож я дуже сподіваюся, що історія FTX все-таки для вас буде повчальною в цьому сенсі, і ви не втратите в черговий раз на якійсь там фейковій біржі, чи віддавши людині, в якої там немає ліцензії в розвинутому світі, кошти в управління. А, на жаль, в Interactive Brokers такі випадки часті. Interactive Brokers сама по собі теж бюрократична установа, <laughs> да, ще наверх тих регуляцій, які є в США. І, відповідно, там часто я бачу, що віддають в управління рахунки. Ці люди, які управляють, в них ліцензії немає. Вони користуються там Friends and Family на advisor аккаунті. Ну і фактично це ніяк не регульовано. А десь це для України і допомогло, тому що ринок, в принципі, з нуля розвивався, коли Interactive Brokers з'явився. Але десь для інвестора це значно менший захист, ніж би він давав, якщо він хоче там віддавати в активне управління людині, в якої є інвестиційна ліцензія в Євросоюзі чи в Америці. Ще один висновок з фільму – те, що рекламують інфлюенсери, абсолютно не є доказом того, що це класна інвестиція. Ви побачили в фільмі, да, що там і актори, і актриси, і спортсмени почали рекламувати FTX, і вони стали спонсором стадіону в Майамі, і спортивні команди, там Формула-1 і так далі. Тобто гігантські маркетингові бюджети. Знову таки в фільмі звучить потім під час слухань фраза, що а як же ж так, така мультимільярдна компанія, вони ведуть бухгалтерію FTX в QuickBooks, та, в програмі для малого бізнесу. Це все одно, що хтось вам би сказав, там, що Нова почта веде бухгалтерію в Google таблицях. І це такі шокуючі речі, да, що створюється якась картинка, але знову-таки за відсутності аудиторів, регуляторів, які потрібні, які хтось вважає необхідним злом, але вони якраз і виконують цю функцію захисту інвесторів, а не там спортсмени чи актори, які беруть гроші за рекламні ролики. Хоча, звісно, вони там теж намагаються відвертих шахраїв не рекламувати, ну я сподіваюся, так, в Америці принаймні. Але ми розуміємо, що вони не роблять там due diligence, фінансовий звіт, не читають того, <laughs> кого вони рекламують. І ще один висновок для вас позитивний, знову-таки в тему регуляторів. В фільмі про це не сказано, тому що він вийшов раніше, але вкладникам FTX повернуть їх 8 мільярдів. Це маленьке чудо, знову-таки, це можливо в Америці, коли там є фінансові розслідувачі, які познаходили всі ті активи там і на Багамах, і на криптогаманцях, де б вони там не були. Ну і так вийшло, що крипта якби за той час з 2022 року сильно виросла в ціні, і тому якби активи FTX, які вдалося слідству забрати та конфіскувати, то вони виросли в ціні. Відповідно, це чудо, але кошти будуть повернуті. Там навіть більше коштів є, ніж 8 мільярдів, тому ви здивуєтеся, але вкладники FTX, звичайні інвестори, отримують свої кошти назад. І це теж ознака тому, чому саме там Америка, да? Тому що мені складно уявити таку історію десь в країнах, що розвивається, щоб мало того, що знайшли активи, їх там суд, слідство конфіскували, так ще й потім виплатили тим, хто постраждав. Ви пам'ятаєте, думаю, в Україні історії там МММ і різних там скам-пірамід в 90-ті роки, і там дуже багато людей отримувало травму на все життя щодо інвестицій. Ну і останній яскравий приклад B2B Jewelry, коли знову-таки ніби елементарна фінансова грамотність, але по даним, що я читав, 600 тисяч українців постраждали. Ну і на завершення вкотре вам нагадаю про важливість custody. Custody, тобто де зберігаються ваші активи. Якщо це фізична нерухомість, ну це простіше, хоча знову-таки там в країнах типу Туреччина, Балі є питання щодо володіння, прав власності і так далі. Да? Будь-який там диктаторський режим, як в Туреччині, вони можуть це змінити і не найкращу сторону для іноземних власників нерухомості. Ну, але принаймні ви там бачите, розумієте, у вас є якісь права власності на об'єкт.
Якщо це активи фондового ринку або фонди, то у вас завжди питання, де ця компанія зареєстрована. Це офшор, це країна Євросоюзу. Якщо Євросоюзу, хто є регулятором, які є законодавчі гарантії, які є звіти і так далі, і тому подібне. І custody – це перше питання, перше перед дохідністю, перед там перспективами, ліквідністю, яке ви маєте собі задавати. Де і наскільки надійно зберігаються ваші активи. Сподіваюсь, що цей трейлер і мій коментар до фільму «Крах, Ruin» вас зацікавив, ви подивитесь цей фільм. Дорогі глядачі сімейного бюджету, дякую за ваш лайк. Не робіть, будь ласка, помилок. Напишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат, коли я прокоментую документальний чи художній фільм про фінанси і поділюся висновками ось в такому короткому форматі.